Я рада, що багато кому з вас відгукнувся мій перший підкаст, і він заставив подивитися вас в глибину більше. І сьогодні я б хотіла записати, як і обіцяла, наступний підкаст на таку трошки провокуючу тему «Свободи волі не існує». І зараз багато хто собі подумає чи скаже, як так не існує, я ж маю право вибирати, типу, що я хочу робити, куди піти, як діяти, що одягнути і так далі. Це все є мій вибір, це все є моя на то воля. Але ми зараз розглянемо, чому це не зовсім правильно. І звідки походить, давайте почнемо з того, чому робити, що хочу, це не є свобода волі. Найперше, тому що більшість наших дій, ми зараз розглянемо трошки зі сторони нейробіології, більшість наших дій і реакцій походить від мозку і тіла. Тобто спочатку від мозку, а потім тіло реагує на цей сигнал. А як саме мозок обробляє інформацію? На основі того, який досвід ми отримали раніше. І, відповідно, тіло реагує на те, не, не на те, що ми, як ми хочемо реагувати, чи як не хочемо. Воно реагує через наші якісь ранішні травми, наш, наш ранній досвід, наші гормональні всплески і також наші інстинкти. Що це означає? Що спочатку відбувається імпульс, і потім ми придумуємо, чому, чому ми так вирішили. Тобто ми думаємо, що ми так вирішили, але насправді це не ми так вирішили, це наші імпульси всередині так вирішили. Тобто ми в результаті думаємо, що це є наш вибір, але насправді чим оснований наш вибір? Він оснований нашим, так коротко сказати, минулим. Тобто людина керується минулим, і в цьому випадку вона не має свободи волі. Вона думає, що вона її має, але насправді вона її не має. І якщо дії несвідомі, значить вони десь були вже закладені. Тобто у дитинстві, у перших якихось наших травмах, у нашому якомусь досвіді, який ми навіть, навіть можемо не пам'ятати. І саме тому ми реагуємо так, як ми реагуємо. Не тому, що ми так хочемо реагувати, а тому, що ми так запрограмовані. Тому, якщо підсумувати це, можна сказати, що свободи волі як такої не існує, принаймні для більшості людей, бо тому що більшість людей живуть в режимі автопілота. Ось. І поглянемо на це з іншої сторони, де все-таки свобода волі існує. Тому що десь таки вона має існувати, так? Якщо б її зовсім не було, ми би, в принципі, сенсу би цьому всьому не було, що ми би тут були на в світі і, ну, і керувалися чимось. Тобто, де вона існує? Вона існує, але не на рівні его. Не там, де я е, то, що хочу, то і роблю. А свобода волі існує тільки на рівні душі.
Тому що душа має свій намір, вона має свій шлях і напрямок. Вона не ха-, не хаотична, така блукає собі життя туди-сюди, а вона має якийсь сенс, заради якого вона прийшла на цю землю. І цей сенс е- набагато глибший, ніж здатне усвідомити наше его, наша, наш мозок. І коли людина стає свідомою, вона перестає діяти автоматично, вона починає бачити свої тригери, вона починає бачити свої минулі програми, свої причини своїх реакцій. І саме в цей момент в неї з'являється вибір. І насправді, якщо почати з таких самих банальних речей, свобода волі – то не робити то, що хочеться. Бо тому що більшість з нас думає, що хочу сплю до обіду, хочу кидаю роботу, хочу реагую, хочу вдіваю то, що хочу і так далі. І вони це називають свободою волі. Але це і є той самий автопілот, який диктований нашими емоціями, нашими страхами, нашими привичками якимись. І... Але свобода волі – це не діяти з автоматичної реакції, це діяти з глибинного знання себе. А що означає знати себе? Коли ти себе знаєш, що в тобі є, що в тобі болить, що в тебе чіпляє в чомусь, і, і чому, які твої реальні бажання, а не нав'язані, тоді ти знаходишся більше в контакті з самим собою, ти знаходишся більше в контакті зі своєю душею. І ось що відбувається насправді, коли людина входить в контакт зі своєю душею. Тоді її реакції перестають бути реакціями. Що це означає? Вони, вони стають вибором. Тобто це вже не реакції, це вже усвідомлення, рішення, як мені реагувати. Або мені взагалі реагувати, або мені взагалі не реагувати. І це є вибір. Тобто хтось мене зачепив, і я в той момент не вибухнув, бо тому що мене зачепили. Але я бачу, що мене то зачіпає, і я вибираю інший спосіб дії. Так, це нелегко, бо в моменті хочеться зразу е, вибухнути своїми емоціями і відповісти так в повній мірі, навіть ще в два рази більше. Е, але свідома людина, вона так не робить. Вона глибоко розуміє, від чого походить її імпульс, і здатна вона тим імпульсом керувати. Отже, якщо підсумувати, тобто сценарій взагалі є, але насправді ти вибираєш, з якої точки ти переживаєш урок, як швидко ти його переживаєш, ти його переживаєш в страданні чи, чи в розвитку себе. І насправді ось тут саме свободи дуже багато, бо тому що в тебе появляється вибір. Але не вибір, який ти привик думати, що він в тебе є, так, на рівні тому, що мені вдягнутися чи куди мені піти, а вибір, як мені реагувати і що мені відчувати. А повірте, ви тут теж здатні робити вибір. Хоча багато хто думає, що я ж не можу керувати своїми емоціями і відчуттями. Так, ви можете ними керувати. Хто ж, як не ви, може ними керувати?
І насправді, ось мені подобається така фраза: ми вільні всередині своїх обмежень. Психологічних, тілесних, енергетичних, родових, соціальних і які би там не були. Тобто ми вільні, але все-таки не зовсім, бо тому що нами керують наші обмеження. Але плюс в тому, що ми можемо їх розширювати. І в цьому полягає справжня свобода. Не в тому, щоб відкинути систему, в якій ми привикли жити, а в тому, щоб перестати бути її рабом, щоб бачити ту систему, трошки вище над нею піднятися і дивитися, з чого я насправді дію. Тому що людина насправді не може вибирати те, чого всередині неї немає. І багато з вас, скоріш за все, зараз з'являться такі питання, як зрозуміти, що я дію з рівня душі, а не з рівня его, як, і як взагалі перейти в цей стан, щоб справді відчувати, а не автоматично реагувати на щось. І це дуже класні питання, і то вже означає, що ви готові піти глибше в себе. Якщо вам справді цікаво продовження, щоб я розкрила дані питання, ставте плюсики. І як я побачу вашу активність, я запишу наступний важливий підкаст на цю тему. Обнімаю.